За допомогою ось такої посадкової труби лиманські лісівники висаджують сіянці сосни.
Принцип роботи. Є е, ручка, дві ручки, є спусковий важіль, який відкриває, який закриває е, трубу, є е, важіль, який відкриває трубу. Углубляємо, нажимаємо на важіль, який відкриває, опускаємо сіянець, достаємо, нажимаємо на кнопку, закривається труба. Все.
Сьогодні маємо можливість прийняти участь у створенні нових лісів, які безпосередньо вийшли з-під окупації, які були пошкоджені. На сьогодні підготовлена площа, маємо агротехнічні умови і сроки і маємо можливість створювати нові лісові насадження закритою кореневою системою.
Під час окупації росіянами Лиманщини тут вигоріло шість з половиною тисяч гектарів лісу, каже Олексій Приходько.
Зараз ми знаходимося в Дробишевському лісництві Лиманського лісгоспу на території, яка була пошкоджена лісовими пожежами внаслідок бойових дій. Зараз площа ділянки, яку ми здійснюємо лісовідновлювальні роботи, становить три і вісім гектара. Ми плануємо весною ці всі роботи завершити. І на осінь площа лісовідновлення складе близько тридцяти гектарів.
Сіянці сосни, які висаджують лиманські лісівники, приїхали на Донеччину за понад тисячу кілометрів.
Це однорічний сіянець з закритою кореневою системою, вирощений у Львівському насіннево-селекційному центрі з насіння, яке було зібрано лиманськими лісівниками.
За кілька тижнів до повномасштабного російського вторгнення у Лиманському лісництві ввели в експлуатацію насіннєво-селекційний центр. У сучасній автоматизованій теплиці центру мали вирощувати півтора мільйона сіянців сосни на рік, якої, за словами Олексія Приходька, вистачило б для забезпечення лісів посадковим матеріалом. А такий вигляд має теплиця нині, після того, як тут побували російські окупанти.
Сама лінія була евакуована на територію, на територію України, на безпечну територію України. На жаль, зараз експертно відповісти не можу, але я передбачаю, десь шість-вісім мільйонів гривень потрібно на те, щоб запустити заново цей центр.
Зруйнували росіяни також приміщення лісгоспу, гаражі та техніку. Замінували понад двадцять тисяч гектарів лісу.
Уся площа лісового масиву, всі двадцять сім тисяч гектарів підприємства забруднено вибухонебезпечними приладами. Це першочергова задача нашого підприємства – здійснити розмінування території та е, знешкодити всі вибухонебезпечні предмети, які знаходяться в лісовому масиві.
Допомагають лісівникам розміновувати територію військовослужбовці та вибухотехніки Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Дорогу перекрили. Готуємося до підриву. Всі на місці.
За словами Олексія Приходька, на сьогодні у Лиманському лісництві розміновано близько п'ятдесяти восьми гектарів території. Щоб повністю відновити знищений росіянами ліс, необхідно від десяти до п'ятнадцяти років. Вікторія Алєксєєва, Юлія Бітімєрова, Артем Степанов. Суспільне новини. Донбас.